Вітаю, друзі! Ми в дорозі. У нас екскурсія з четвертим класом. Це Колодяжне, село, де проживала сім'я родини Косачів, родини Лесі Українки. Білий будиночок. Будиночок, який побудували особисто для Лесі, де вона грала, писала, відпочивала, лікувалася, навчалася. Ось там прибудовка над верандою біля будиночка. Це спеціально зробив їй тато, щоб вона приймала сонячні ванни. А народилася Леся з старшим братом Михайлом у Звягелі. Там ось і зображений їхній будиночок. Це батьки Олена Пчілка та Петро Антонович Косач. У сім'ї родині Косачів виховувалося шестеро діток: Леся, старший Михайло, Ольга, Оксана, Микола та Ізидора. Четверо молодших народилися в Колодяжному. Але Леся та Михайло вважають своєю батьківщиною саме Колодяжне. Це її бабуся по маминій лінії, якій вона писала вірші, листи про Колодяжне. Родина Косачів була дуже освічена. Всі діти отримали прекрасну освіту. Лише Леся одна через хворобу, яка вразила кості, не змогла отримати ту освіту, яку отримали старші діти. Проте мама Лесина дуже багато зусиль приділила навчанню Лесі. Уже у 8 років вона написала першого свого вірша. Вірш «Надія», який адресований для улюбленої тітки. Леся і Михайло були надзвичайно близькі з собою. Навіть в дитинстві їх називали мишолосії. А це наші дітки так слухають екскурсовода, сидять і слухають. Ось родинний альбом родини Косачів, стіл, стільці. На жаль, експонати, які особисто належали родині Косачів, та вхід в будиночок на час війни заборонений. Держава дбає про своє минуле, щоб зберегти для майбутнього.
Чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези.
Не точи се, кров її! Не пий же крові сестроньки моєї!
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А ти хто? Я від старих людей в Чому ні разу? Ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, хоч і як панна. Бо й руки білі, і сама тоненька. І якось так убрана не по-наськи.
Родина Косачів мала величезний сад, який займав декілька гектарів. Усе було доглянуте, потопало у квітах, що дуже любила садити сестричка Оля. Але до нашого часу лишилася лише груша та кизил. Сад був вирубаний під час війни, а груша та кизили донині плодоносять. Це будиночок Лесі, як я говорила, на жаль, вхід у нього тимчасово недоступний, але все одно відчувається неповторна атмосфера. Білий будиночок, як пишеться, а це будиночок батьків Лесі Українки. Після подорожі у минуле діти проголодалися, і ми всі поїхали в піцерію. Наша дружна компанія іде перекусити. Кожна екскурсія супроводжується походом на піцу. Робіть цей світ добрішим. От і все. Кузьма Скрябін. Ми приїхали в кінотеатр на мультика. Як гарно вгорі парасольки. Який цікавий дизайн. Ух ти! Оце так! Оце так! Ось яка насичена у нас прогулянка вийшла. Спочатку їздили в Колодяжне, потім на піцу і заключним моментом є кінотеатр, де всі будуть дивитися мультик «Мармадюк».
Ви щасливі. Більше ніяких сюжетних поворотів, негідників.
Всі щасливі та веселі, їдемо додому. Ось ми проїжджаємо через річку Турію, яка знаходиться в місті Ковелі. Додому зовсім недалеко. За хвилин 40 ми приїдемо.